Ребятки, з вами Андрій Майнкрафт, і ми починаємо грати в цю замечательну гру Майнкрафт. Да, з вами я, Андрій Майнкрафтович, і ми граємо в Майнкрафт. Да. Версія та сама 1, 1.7, 1, версія 1.17.41, да. Ну що, нажимаємо грати. І заходимо в нашу головну карту Г. Да. Ребятки, нині будемо проходили, коротше, Майнкрафт. Типа. Ми там, коротше, будемо проходили Майнкрафт. Ну, не проходили, а грали в Майнкрафт, типа достраювали нашу хату, да. Так, ё-моё, це вікно постійно вилізає. Та блін, та що це за зарядним моїм таким? <laughs> Да. Я на зарядці граю, в принципі. Так, ребятки. Та блін, та що це з зарядним таким, да? О, вже заряджається. Ладно, я до вас включуся, коли буду в карті. Погнали. Так, друзі, вот я в карті, в принципі. Да, друзі. Да, ребятки, я в карті. І вот, що, пам'ятаєте, з другої серії це в нас тут хата. Давайте я до вас включуся, коли у мене Майнкрафт перестане лагати. Давай, друзі. Так, друзі, вот в мене Майнкрафт трохи перестав лагати. Давайте зламаємо цей сундук. І вот наші ресурси. Давайте далі достраювати наш дім. Так. Кришу я предлагаю знову достраювати так. Так, оце вже останній уровень нашої криші. Да. Також в цьому відеоролику я буду робив пасіку, типа. Там, де ми будемо збирали мід з бджіл. Да. Вот. Під другим відео, ну, під моїм першим відео там з Майнкрафтом, ну, той, що вчора вийшло то відео. Там не було картинки з відео, но нині буде. Не переживайте. Да. Кстати, хто був на моїй трансляції, дякую, хто був. Вот. Так.
Ссылка на мій Instagram буде в описі. Вот, так що можете зайти собі. Так. І давайте зараз зробимо кришу. Зроблю я її теж із кирпича. Давайте я до вас вернуся, коли дороблю всю кришу. Пока! Так, цей блок, цей блок і все. Так, друзі, от я і построїв всю кришу. Давайте, друзі, будемо ставити, напевно, двері. Давайте. Друзі, які двері поставити? Давайте ми всі напишемо, якщо в мене будуть включені коментарі, тобто коментарі будуть включені, то давайте ми всі от напишемо дружно. Типа, які двері ми будемо ставити в другому відео. І хто напише самий креативний коментар з дверями, і з самими крутими дверями, я до вас теж в ваш коментар напишу там сам. Вот. Ну що, давайте я, напевно, виберу. Напевно, всі проголосували за вот таку стандартну дверь Майнкрафта. Давайте будемо ставити по дві, напевно. Так. Давайте поставимо по дві. Так. Раз, два. І давайте вот такі от із кам'яної цегли поставимо ці сходи. Вот. Щоб совпадало. Так. О, у нас тут темно. Давайте проробимо дирки. І остання дирка. І вот, друзі. Ой, я щось вже тут поламав. І вот, друзі. Так, зараз. Я проробив деякі дирки для вікон. І давайте закладемо наші вікна. Так, раз, два, три. Так, запись йде. Все добре йде. Так, і от тут от закладемо. І давайте ще тут. Так, ой. Так, так. Так, так, так. Так, друзі. Так, так, так. Так, так, так. Так, вот, друзі, я все зробив. Давайте тепер поставимо факела. Ну, в будущем я установлю моди, і я тут установлю світло. Саме настояще. Но поки тут будуть факела. Вот. Це з часом буде.
Так, друзі, давайте обустраювати нашу хату. Тут, коротше, в нас буде сундуки. Вот. Тут давайте два, чо би і ні. Хе-хе. Тут коло них має бути факел один. Вот. Дальше візьмемо пічки, верстаки. Так, давайте візьмемо пічку. Так, пічка. Давайте зразу от стільки пічок. І, напевно, два верстака. Вот. Вот так от в мене все буде. Ви собі зможете зробити, якщо ви будете строїти дім по-інакшому, але я зроблю так. І візьму стандартну майнкрафтерську червоне ліжко. Вот. Ставимо велику кроватку. І це буде велика кроватка для жителів. Вот. Тут щоб у нас тут жителі жили. Далі давайте покладемо книжні полки. Давайте десь вот тут, вот, недалеко від ліжка, щоб тут можна було перед сном щось почитати інтересненьке. Так, тільки давайте оці от нижні уберемо, щоб було все гарно. Давайте візьмемо далі стіл зачарування і наковальню. Так, наковальню покладемо десь тут, а стіл зачаровання покладемо десь. Давайте тутка. Вот. Вот так, друзі. Так, друзі, давайте ще. Так, друзі, давайте ще, коротше, щось візьмемо. Давайте тут положимо ізумрудики, желізний меч, трохи хліба, жарена курочка. Давайте це покладемо десь от в верхній сундучок. Так, давайте, ладно, давайте трохи досок покладемо, трохи курочки, трохи ізумрудиків, трохи хліба і меч. Все, поклали трохи ресурсів сюди і хватить. Так, давайте заселимо сюди жителів. Так. Так, жителів у нас тут буде три. Так, раз, два, три. А отут буду на тім ліжку буду спав я. Вот. І давайте рядом зробимо пасіку. Да, пасіка. Так, ну, давайте зробимо пасіку.
Давай-ка, друзі, ой, який у нас же гарний хата получився. Який хата. Прикол. Давайте вот тут вот. Так, розчистимо. Тут, в принципі, є квіти недалеко там. О, а там недалеко даже є цей вулик. Гніздо. Де? Давайте візьмемо оце. Хоча ні, давайте ліпше оце, а деяке оце. І давайте візьмемо. Ой, ще вулики. Вулик. Так, давайте от тут от і от тут от будуть стояли. Ні, давайте тут будуть гнізда стояли, а от самі вулики будуть от тут. Так. Так, один вулик, два вулик, три вулик, чотири вулик, п'ять вулик, шість вулик, сім вулик. Так, а от тут в два вот тих мають стояти гнізда. О, кстати, а вот і гніздо саме. Давайте зараз його зламаємо. А, блін, точно. Воно ж в цих версіях вже не випадає. Ладно, давайте зараз покладемо самі гніздо. Так, гніздо. І вони будуть собі шукали. А от, бджола летить до вуликів. Виділа вулики і летить туди. Так, давайте два гнізда покладемо. Тут одне гніздо. І от тут от одне гніздо. Вот. І давайте тут засадимо все квітами. Так, давайте які квіти візьмемо? Зараз, зараз, квіти, квіти, вот, квіти. Давайте вот такі вот візьмемо. Вот такі, так, лук-батун тут візьмемо, вот орхідея тут. Так, вот такі вот, вот такі от ромашку візьмемо, вот. Тут квітів дуже багато має бути. Так, давайте ромашок тут насадимо. Так, щоб бджоли собі пильцю збирали. Так, давайте вот таких вот. Так, так. Давайте орхідею. Давайте вот такі от. Трохи синеньких квіточок. Давайте трохи оцих. О, бджола за мною летить. Давайте оцих, давайте ще трохи оцих. Так, все. А оці от ми викидаємо в це. Так, давайте зараз візьмемо бджолів.
Так, бджолів. І давайте їх, коротше, куча наспавнив тих бджолів. Вот. Давайте прям кучу цих бджіл. Ну, буду вже заканчувати це відео. Вот так от, друзі. Ну, вот такий от, друзі, відосик це получив. З вами був я, Андрій Майнкрафтович. Підписуйтесь на канал. Да-да, именно вот ти, той, що мене сидив. Вот, вот, вот. Вот, вот, именно вот ти се подиви, вот. Именно вот ти, вот ти. Вот ти, да. І всім пока-пока.